У Коломиї відкрили Центр іпотерапії. Це спільний проект благодійного фонду «Крокус» та Коломийського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Відтепер діти, що мають порушення опорно-рухового апарату та психофізичні вади, зможуть пройти сеанс їзди верхи.
Урочисте відкриття центру іпотерапії розпочалося із перерізання стрічки та справжнього дитячого свята. На ньому звучала музика, у повітрі літали надувні кульки, гостей розважав клоун, а найбільш сміливі мали змогу навіть проїхатися верхи. Діти були переповнені новими враженнями та емоціями.
Враження дуже цікаво, дуже захоплення велике від коней. Дійсно, дуже дякую, що створили такий центр. Дякую всім тим, хто наважився це.
Наважилися спільно Коломийський центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів та благодійний фонд «Крокус». Директор останнього Любов Масевич розповідає, плани створити осередок іпотерапії були давно, але завжди не вистачало коштів на їх реалізацію. На щастя, знайшлися благодійники, які допомогли фінансово та фізично. Буквально за місяць облаштували територію, яку виділила для цієї мети зернопереробна компанія «ЮМАС», та поселили тут коней – Блека, що належить власне благодійному фонду «Крокус», та Рошенку, яку для центру придбав фонд Петра Порошенка.
Дуже багато людей приклалися до облаштування цієї території, до цієї конюшні, до ангару. Багато спонсорували матеріалів переважно, частково фінансували нас. Виконано дуже багато робіт, робіт по облаштуванню самих денників для коней.
Іпотерапія – це метод лікування, заснований на взаємодії дитини з конем. При їзді верхи м'язи спини тварини, здійснюючи тривимірні рухи, масажують м'язи ніг дитини, внутрішню сторону стегон, литкові м'язи, голеностоп, пахову область. А вершник, намагаючись прийняти на коні зручну позу, вимушений щільніше притискати ноги до коня, що збільшує силу дії на його м'язи. Крім фізичних показників, у дитини покращується психологічний стан. Один сеанс іпотерапії – це десять занять на місяць. Спочатку відбувається знайомство із конем, а після того, як дитина звикає до тварини, їзда верхи, розповідає директор Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів Ірина Трачук.
Психічний розвиток, на розумо, на розумовий, на фізичний розвиток, на правильну поставу, рівновагу, координацію. Я думаю, що для наших діток це буде дуже ефективно і багато дасть гарних результатів в нашій роботі, навіть за короткий час. Від п'яти хвилин до півгодини, де дитина проводить час з коником, спілкування з коником. Тут є в нас спеціальний іпотерапевт, який є, має курси іпотерапії пройдені, який обізнаний і багато років вже працювали з коником.
Займатимуться із дітьми кваліфіковані спеціалісти. До центру можуть звертатися пацієнти із порушенням опорно-рухового апарату та психофізичними вадами. Обов'язкова умова – рекомендація лікаря та попередній запис.
Заняття буде проводити іпотерапевт, який має Сертифікат міжнародного зразка. І заняття будуть проводитися, надіємося, якісно, тому що є вже певний досвід.
Освятив центр іпотерапії отець Василь Перцович. Він наголосив, що з Божою поміччю та благими намірами можна здолати багато труднощів. Головне – непохитна віра. На позитивний результат від занять сподіваються як батьки, так і діти. Кажуть, добре, що навіть попри фінансову скруту в країні є люди, які готові прийти на допомогу.